Мій дідусь від народження жив на околиці Маріуполя, Слобідці.
У Бога вірив, вірю і віритиму.
Найсильніший удар в самісіньке християнське серце мого дідуся завдала наша Фрося.
Добрих маю дочок напередок, ой добрих.
Люблю тебе, а отже всіх на світі євреїв люблю.
Ти ж мені під самісіньку дихалку, в самісіньке серце.
Не діждете! В моїй хаті жидівського весілля.
Зустрічайте, люди, жениха, жениха.
А скажи на мені, козаче єрусалимський, нащо ж ви Христа розп'яли?
Не бійся, Вася, погрому не буде. Хіба ж то я його розп'яв? Чи, може, предки мої розіп'яли?
Так швидко встаємо, робимо весільну фотографію.
Зараз вилетить пташка.
Сегодня четыре часа утра. День объявления войны. Германские войска напали на нашу страну.
Бабусю! Фрося зараз родить! Бабусю!
Там це, я бачив танки з хрестами. То виходить, що вони нас захопили.
Особи єврейської національності зобов'язані носити жовті шестикутні зірки.
Ми накази німецького командування виконуємо.
Люблю тебе. Дуже люблю.
Воюй розумно.
Ні-ні. Ні.
Інструкція.